Адастра Переспера, команда на зв'язку капітан Назаріо, і ми сьогодні розмовляємо про STALKER 2. Я вирішив записати звану нульову серію, щоб якось підготуватися до нашого майбутнього проходження, до проходження гри, яка для мене багато буде значить, і хотілося б якось вам з тим пояснити, як це все буде відбуватися. Бо це буде незвичне проходження, зовсім незвичне, і на це є причини, які я вам зараз розкажу. Якщо коротко, то я дуже чекаю. Я чекаю 14 років з моменту, як вийшов Поклик Прип'яті. Але тоді ми ще не знали, що йде розробка, потім вона почалася в 2011 році, STALKER 2 відмінили. Студія закрилася, Сергій Григорович покинув студію, пішов там займатися раллі, якимось картингом, чим там, чи на моциках їздити. Ну, коротше, да. Тільки в 2014 році GSC відновилися, і в той момент появилися якісь перші думки про те, що STALKER 2 може появитися. І це було щось, але не появився. Почалася розробка Козаків третіх. Я таки, до речі, не грав Козаки треті. Попередні частини я грав Козаків, мені подобалося. Файна гра. Може, колись її третю спробую. І тільки в 18-му році той самий Сергій Григорович, який вже був за межами компанії, але в Фейсбуці анонсував, що STALKER 2 в розробці. І оце, скажімо чесно, оце справжній відлік часу, коли чекалося. Любий трейлер, любий коментар, любе інтерв'ю, скріншот, будь-що чекалося з великим терпінням і знанням того, що щось відбувається, щось робиться. І без поняття, що би там могло вийти з того всього, з найменшого. Тому що, самі знаєте, потім ковід 2 роки, війна 3 роки майже. І чи хтось справді вірив, що в такій ситуації нам вдасться дочекатися того Сталкера, що він буде таким файним, як ми бачимо, тому що, ну, тільки сліпий в тих трейлерах, інтерв'ю, в демо, в якихось невеликих рев'ю чули, що це не шмат якогось там лайна. Це вже велике питання, який він буде на релізі, але про це ми зараз поговоримо ще пізніше, про мої думки щодо цього. І тоді, тому 18-й рік це у нас 6 років розробки, 6 років очікування, 4 чи 5 переносів. Кожен пам'ятає, як сьогодні. Якого? 17 квітня того року ще мало вийти, та? Чи 5 вересня цього року, але кожного разу, коли переносили, кожного разу, коли нам показували якісь нові геймплейні кадри, розумілося, заради чого це все робилося. І Війна, пожар в офісі навіть, в студії. Ми все розуміємо, що через що пройшла ця компанія, через що пройшли ці люди, через що пройшли українці. Ми, треба назвати, що це наша гра, повністю українська, яка несе українську культуру. Ми маємо її підтримувати, тому що у нас мало таких проєктів. У нас нема таких проєктів. AAA проєктів рівня STALKER 2 нема і не буде ще довгий час. І це від того, щоб щось там обсирати, щось там говорити, ми маємо триматися за це, тому що його індустрія вона дуже сильно вирішує. Маємо приклад того самого Кіберпанка від CD Projekt, і ми бачимо, наскільки сильно воно популяризувало саму Польщу навіть в тому числі. Де там Коджіма приїжджає, там з ними братається, де там Коджіма потім, як грає в Death Stranding зараз, де там відсилки від того всього є. STALKER 2 є саме унікальністю. Ця гра, оця родзинка, яка може сподобатися західній аудиторії, і дуже на це сподіваюся, що вони так само куплять це, і це ще одна річ, яка дозволить європейцям, там, американцям відрізняти Україну від Росії. І це дуже добре, що не буде російської озвучки, само собою, то все. І так зрозуміло. Я маю на увазі про це показ якогось культурного сегменту українського, пісні ті самі, радіо, все українські пісні. І це дуже гарний антураж, такого ніде нема, не буде, тому це дуже важливо. І я вже мовчу про те, що STALKER 2 – це культурний феномен для багатьох геймерів в Україні. Більшість моїх однолітків зростала на цій грі і продовжують її чекати. І старі частини завжди розраджували мене. Кожного є щось таке, тому книжка, серіал, фільм, гра, яка от ти в неї сідаєш, ти забуваєш про все, і тобі стає краще, і ти розумієш, що ти завжди зможеш сюди повернутися і якось учити. І STALKER 2 – це така гра, яка вона ще не вийшла, але я вже відчуваю, що це та розрада, яка нам потрібна після тисячного дня війни. Це така ачівка, я рахую. А самі ви розумієте, що якщо б мені сказали 1000 днів із STALKER 2 чи без 1000 днів війни, я би STALKER 2 пожертвував 10 сталкерами. Але, на жаль, так не працює, бодай ми маємо хоч що. Бодай можна по чуть-чуть відволіктися. Ну, я не чуть-чуть, тому що то... Ух, я увірвусь, та буде діло. І тепер перейдемо до самого Сталкера.
Сьогодні на годиннику у мене 12:00, о, рівно вийшло. 20 числа Сталкер виходить за 6 годин. Ну, як виходить він там, да. Я буду його качати ще 6-7 годин, тому для мене Stalker 2 вийде 21 числа. Я зможу його запустити. Стрімів не буде, тому що, перше, я буду змучений. <laughs> Ніч є ніч, я не надто вночі люблю щось сидіти робити і буду сам не свій, треба ще відео записувати, тому це може бути доволі складно. Тому будуть відоси на наступний день, і ці відоси будуть специфічні, тому що вони більше будуть зроблені для мене. Весь цей канал був створений по різних причинах, але основним поштовхом був те, що я хотів записати свою реакцію, свою першу подорож в цю гру. І вже ж я дуже боюся спойлерів. Я не хочу ніякі рев'ю чути, прев'ю, думки, відгуки, всю ту срань нікому не потрібно, насправді, тому що тільки ваша думка, ваше відчуття гри, то, що ви самі відчуєте без нав'язування якогось боку, що вона офігенна, чи вона срата, чи вона забагана, чи ідеально виполірована, оптимізована, чи ні, це все срань. Вам це не потрібно. Різні компи, різні люди, різних країн, різними вподобаннями. Нема сенсу слухати. І тому мені доволі важко прийдеться, я повністю ізолююся від інтернетів, ну майже само собою, там, де б я міг хватити спойлери, то все я відміню. А також мені прийдеться, на жаль, заблокувати можливість коментарів під відосами, тому ви нічого не можете писати, і я розумію, що це може багатьом не сподобатись, але багатьом може сподобатись, тому що ви так само не вхватите ніякі спойлери. І також будете бачити проходження людини, яка абсолютно нічого не знає. Я навіть різного трейлера, певно, не буду видіти, тому що після цього відоса я все відроблю і буду вже чекати. Я прев'ю не буду знати, я не буду знати, які оцінки, які хто поставив, які відгуки, які там проблеми чи прикольні штуки. Це все не потрібно мені в якому випадку, тому що, народ, я кайфував від Сталкера, ті самі Тіні Чорнобиля, коли в 20 FPS грав, баги, де там бандити спавнились один на одному, забаговані квести поламані, локації, вильоти, вильоти і вильоти. І це помішало мені вважати цю гру шедевром? Ні. Зараз все змінилось. Люди накидуються, там травинка не туди, сям не сяка, там з повітря появився камінь, як таке можливо? Народ, спокійтесь. Спокійтеся, вас прошу, і не треба оце все піддаватися. Вимкніть то все, не читайте рев'ю, не читайте херотню всіляку. Просто або мене дивіться самі, от, як я реагую, як ви самі будете реагувати, без якихось там думок. А я там прочитав, і тепер я буду думати, а як же там, чи ще щось. Ні. Повністю чистий аркуш.
Проходження без якихось там знань чогось, що там відбувається на околицях. Мені це не потрібно. Як я вже порівняв, що мене не цікавлять оптимізації, мене не цікавлять якісь там баги, тому подібне. Завжди баги є, вони будуть. І це круто. Тому що це додає якоїсь... От що ми любимо Stalker? Не знаю, як ви, а я люблю, бо атмосфера, цей світ і саме основне неочікуваність. Ти не знаєш, що буде навіть в оригінальному Stalker, який вже ти пройшов тисячу разів, дехто заспавниться, дещо поламається, чи на божу, чи десь щось вилізе. От у мене є проходження трьох частин на каналі, я літом записував. Подивіться, там от свіжий приклад. Завжди все було більш-менш нормально. Але на одній локації, на випалювачі мізків, на радарі, коли я йшов на локацію, вороги просто не заспавнилися. Я пройшов просто до кінця, вимкнув випалювач без ні одного пострілу. Ні, це кровососи не заспавнились. Кровососи заспавнились, так. І тільки вже вертаючись, вони почали спавнитися. І то навіть коли я навіть з лабораторії вилазив, вони теж не спавнились, тільки вже коли я був на поверхні. Такого нікому не було. Чому воно поламалося? Що не так? І от це постійне дивування. Це було кайф, тому що 100 разів проходив і тут щось новеньке. Але це, по суті, люди мають програвати як мінус, тому що, ну як це, поламалась гра, але ну, це не та гра. Це не саме ж кіберпанку я грав у перший день релізу. Якісь баги, там один критичний був сюжетний. Кайфував і ледве не плакав з кінцівки. Це було кайфово. Ну, а люди сруться, людям не подобаються, вони там хочуть, не знаю, що вони хочуть добитися. Да, іноді засрати добре, тому що потім не будуть виправляти гру, але STALKER 2 так само. Той, який вийде у вас на релізі, у нас на релізі, це не 100% вже готовий ідеальний сталкер. Будуть допилюватись патчами, дороблюватись DLC, додаватися мультиплеєр. Він за рік стане просто цукерочкою, яким він не був зараз. Хоча я уже в созному порядку, але так. Я все-таки геймер досвідчений, багато релізів видів і знаю, що гра на Unreal Engine 5, такий великий світ, деталізація там, ну, буде щось цікаве, буде. Але просто подивіться деякі кадри гри, скріни, це просто, ну... А що буде в самій грі? Тому там багато я сказав. Як розумієте, що я нічого не буду знати по цій грі, по її відгуках, по ще чомусь. Коментарі будуть відімкнені, і вам, і мені буде простіше просто насолоджуватись грою, мати власну думку. Коли я закінчу перше проходження, я вже почну все читати. І ми подивимося, що насправді є якимось хайпом, що насправді є якимось засиранням. Тому що от Ми цього всього не будемо знати, і отже нам не буде це на голову тиснути. Тому що ми люди соціальні. Ми чуємо, що хтось засрав, ми вже починаємо переживати, хвилюватися, у нас поганий настрій, чи у нас не буде хороший настрій, а ми пограємо, а там щось не так, як ми хотіли. І цей контраст емоцій, він все поламає, тому геть, геть, все відімкнути, почнемо завтра і довго. Я збираюся там ледве не кожен камінь розглядати, тому що ви очікуєте сюжетне проходження, прям сюжет швиденько пробігти, ну і там ще з чимось. Ні. Цілком я буду просто стояти в барі хвилин 10-15, слухати музику, кайфувати, або біля вогнища сидіти, тому що є довге очікування, я хочу відчути цю гру повністю. Розробники не просто так всі ці деталі нам роблять. Не просто так маємо в них зануритися, щоб зрозуміти до кінця. Тому якось так буде. Але не хвилюйтеся, для вас будуть і тайм-коди під відео кожним, де ви зможете проскіпати момент, який вам не подобається, наприклад, там місія 1, там з 2 хвилини по 8, ви собі дивитесь, дивитесь, з 8 по 10 кайфую біля багаття. І скіпайте цей момент, якщо вам не подобається, я там вже далі собі буду йти. Тому для кожного буде щось своє. Що ж, ніби все сказав. Я можу говорити довго, але то буде це вступне відео дивитися пару годин. Тому 15 хвилин у нас вийде, 14 зараз. І це чудово. Чому сказати, ви дочекались, сталкери. І не тільки сталкери. Надіюся, канал почне стрімкий розвиток з цієї гри. І знаєте, що це не одним проходженням це не обмежиться. А цей канал тепер буде повністю окей, половину всіх відео, які будуть виходити, це буде сталкер. Друге, третє проходження, проходження з модами, гра в мультиплеєрі в майбутньому, проходження DLC і тому подібне. Але інша половина — це все ще у вас буде йти якесь паралельне проходження, тому що цей канал зроблений не тільки для сталкерів. Я розумію, що не всім це може подобатись, хоча я зроблю все можливе, щоб ви закохалися в цей світ, щоб ви його відчули, полюбили і чекали так само ці серії. Буде Death Stranding, потім буде ще щось, буде ще щось, і не хвилюйтеся щодо того, що на каналі буде один сталкер. Як воно буде виходити найближчі дні, я не знаю. Чи буде один сталкер днів 5, чи я все ж таки зможу. Хоча, що мені сьогодні мішає записати кілька серій по Death Stranding, щоб вони завтра, післязавтра виходили паралельно з сталкером, я не знаю, тому буде усе. Що ж, ви дочекалися, ми це зробили. 14 років.
Не мені мовити, який це був складний період в останні роки. Тож давайте трошки відпочинемо, трошки покайфуємо від свого рідного українського, від свого чудового, прекрасного. Дякую, що дивилися. Завтра у нас перша серія такого довгоочікуваного проходження. Зустрінемося в зоні Сталкера.